У суботу, двадцять шостого листопада, в Україні вшановували пам'ять жертв голодоморів. До відзначення цієї пам'ятної дати приєднався і драматичний театр. На сцені в укритті актори показали життєву драму Павла Ар'є «Кольори».
Вистава Павла Ар'є «Кольори», яка вже давно йде в репертуарі нашого театру, але залишається на досі актуальна, тому що дійсно доля людей, доля українського народу, доля того, що відбувається, пережили люди під час свого знищення, знищення саме українського народу, знущання, яке відбувалося в ен ка ве де, біографію людей, які виїхали свого часу під час Другої світової в Європу, і те, що відбувається, да, на призмі сьогоднішнього часу, це постійне нагадування людям, що українці незламні, що дійсно буде продовжуватися життя, буде пам'ять нашого українського непереборного народу.
На перегляд вистави завітали військові Збройних сил України та ветерани АТО. У центрі сюжету жінка в чорному, літня швачка, яку евакуювали за кордон у часи Другої світової війни, та її спогади про страшні часи масових штучних голодів. Окрім головної героїні, на сцені зустрічаються ще чотири жінки різного віку, статку, світогляду, способу життя та соціального статусу. Кожна має свій яскравий характер, свої бажання та мрії. Спектакль присвятили не лише історичній даті, а й пам'яті заслуженої артистки України Сталіни Лагошняк, яка раніше виконувала головну роль. Нині на сцені інша акторка Галина Губова.
Те, що ти говориш, іноді я боюся тебе слухати.
О, бідне янголятко. Я розкажу тобі все своє життя.
Дай їй спокій. Посидь мовчки, хоч трошки, твої історії нам не цікаві.
А як же не цікаві! Якби були не цікаві, ти би так не хвилювалася. Що, неправда?
Ось те, про що я попереджала. Що, самі цього хотіли?
Подивитися виставу можна було два дні – у суботу та неділю. Директор, художній керівник Артем Свистун каже, театр вже готує кілька прем'єр і працюватиме попри блекаути та відключення світла. Вже запаслися генераторами і свічками.
Я хочу запевнити наших миколаївців, за будь-яких обставин вистава все одно відбудеться на сценах нашого театру. Дякуючи хлопцям із зе ес у, які дають можливість нам проводити в Миколаєві, дякуючи миколаївцям, які розуміють, що життя продовжується попри всі жахіття і події, які відбуваються в нашій країні, життя театральне в Миколаївському академічному художньому драматичному театрі продовжується.
Вже по завершенню вистави глядачі та актори театру вшанували пам'ять жертв голодоморів хвилиною мовчання. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.